Знаходимося знову ж таки на митниці, забираємо для вас свіженькі машинки, дві Kia Niro та Kia Soul. Kia Soul у нас чистий 20 рік, в класній комплектації, має LED оптику, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, машинка з Німеччини, чорний шкіряний салон, переднє сидіння з електрорегулюванням, повний електропакет, преміальна акустика Harman Kardon, всі асистенти, є проекція на лобове скло, адаптивний круїз-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, такий великий гарний моніторчик. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Тут є в нас розеточка, підігрів заднього ряду. Колір білий перламутр. Kia Niro — це в нас є грудень 21-го року, експлуатація з 22-го, з новими значками. Дуже класний сірий колір, максимальна LED-оптика. Складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, комбінований салончик, повний електропакет, акустика JBL, всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, 70 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь, розеточка 220 вольт. Машинка просто стан нової. І біленька Kia Niro. Це в нас є чистий 22 рік, також з новими значками, максимальна LED-оптика, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салон, електросидіння, повний електропакет, всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, 59 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Теж стан нової автівки. Дуже класні машинки, класні комплектації, приємні ціни. Очікуйте, скоро будуть в продажі.